Вийшов новий мод McDonald's. Ну, вже робили. Ну, відео робили. Ну, знаходить, ну, я не робив. Знаходиться в дуже дивному місці. Ну, він ще зараз в процесі розробітки, але вже можна його завантажити і додати. В описі я лишу посилання на цей мод. Знаходиться в дуже дивному місці. На драгрейсингу біля свалки. Та що там десь може, тут може. Ну, біля свалки. Звалище, сміттєзвалище дуже.
Voi vittujen vittujen vittu.
Оце дивно реально. Велосипед як в тейму, можна сказати. Так. А що щось можна робити? Бургер. Ну і що я з тим бургером можу робити? З'їсти не вийде. Функціоналу тут нема. Ну, принципально, що ж очікувати від моду, який ще тільки в стадії розробітки, то взагалі collision моделі нема. Якщо якісь будуть виходити та всяке, я буду, може, це розказувати. Поки що тут collision моделі нема. Тут як склад. Тут, типа, туалет мав бути. Мабуть. Ага, сюди не вийде.
Jumalauta!
Ну, ноукліпом.
Jumalauta!
А тут можна і так пройти.
Voi vittujen kevät!
Так, тут немає тварин, тут є. Collision модель мінімум є. Нефункціональні крани. В одному нема тузика. Сейванутись не можна. Чекайте. Так. Тут одного туалета взагалі немає. Пісюар. Для чого такий великий? Зеркала, які не функціональні, пройти не можна, відкрити не можна. А що тут ще є? Є розсада, припарковані машини. Ну, мод ще в стадії розробітки, тому якщо щось будуть якісь новини, може знімлю. Є Теймо, де в одязі McDonald's.
Є вихід аварійний. Через який вийти не можна. Цей службовий вхід, вихід. Ну, от такий от мод. Він ще в стадії розробки, тому ну, тут толком робити нічого нема, але вирішив зняти відео. Якщо щось буде нове, то я знімлю. Якщо якийсь функціонал буде. Є бургер, який з'їсти толком не можна. І collision моделі, тут деталей нема. Ну, тут collision модель є. А тут вона є. Скло має collision модель. Це не має collision моделі. То наскрізь падає. Тут є типу щось з телефону. Є коробки. Є типу напитки, каву, щось таке і таке то подобне. Тут скоріше можна буде набрати Кока-колу, і таке пепсі, таке то зазвичай що є. Ну, єдине, що тут можна взяти, взаємодіяти це з бургером. Є перегородка така, типу, ну, щось декорація, як типу вентиляції. Є червона перегородка. Вентиляція є. Та, трохи реалізовано. А, тут теж. А тут другий відсік. Тут туалет є, всюди туалети є. А це який туалет? Хлопчачий? Це жіночий. А хлопчачому не вистачає одного туалета. Пісюарів нема. Ну, от такі от справи. От мод такий.
Perkele!
Всім па-па, всім па-па. Коли буде якесь щось нове виходити, я буду знімати.